Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються в Китаї цього тижня. 9 листопада у місті Гуанчжоу, адміністративному центрі провінції Гуандун, відкрилася 15-та Усекитайська спартакіада. Голова КНР Сі Цзіньпін взяв участь у церемонії відкриття та оголосив її відкритою.
我宣布，中华人民共和国第15届运动会开幕。
Перед відкриттям 15-ї Усекитайської спартакіади Сі Цзіньпін зустрівся з президентом Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі та його почесним довічним президентом Томасом Бахом. Сі Цзіньпін зазначив, що Усекитайська спартакіада – це найбільша мультиспортивна подія у Китаї найвищого рівня, яку цього року спільно проводять провінція Гуандун і спеціальні адміністративні райони Сянган і Аомен. Голова КНР вказав, що регіон Великої Затоки Гуандун, Сянган, Аомен є одним з регіонів Китаю з найбільшим ступенем зовнішньої відкритості та економічної активності. Мета розвитку цього регіону полягає у тому, щоб перетворити його на стратегічну опору нової архітектоніки розвитку Китаю, демонстраційну зону високоякісного розвитку і піонера модернізації у китайському стилі. Сі Цзіньпін висловив упевненість, що нинішня Усекитайська спартакіада продемонструє не тільки нові спортивні успіхи країни у нову епоху, а й різноманітні досягнення модернізації у китайському стилі у регіоні Великої Затоки. Кірсті Ковентрі і Томас Бах зі свого боку висловили захоплення можливістю перебувати у Гуанчжоу і бути свідками бурхливої динаміки і колосальних успіхів китайської модернізації у регіоні Великої Затоки.
Високо оцінивши активну прихильність Китаю олімпійському духу і значний внесок цієї країни в олімпійський рух, вони заявили, що МОК вдячний Китаю за його давню і рішучу підтримку і сподівається безперервно зміцнювати співпрацю з КНР, щоб спільно сприяти розвитку олімпійського руху і подальшому поширенню олімпійського духу у всьому світі заради зміцнення згуртованості між народами і сприяння миру у всьому світі. Перед відкриттям 15-ї Усекитайської спартакіади Сі Цзіньпін також зустрівся з представниками передових колективів і передовиками у галузі масової фізичної культури та професійного спорту. На зустрічі голова КНР гаряче привітав заслужених спортивних діячів, закликавши їх штурмувати нові рубежі, досягати нових висот і робити новий внесок у побудову сильної спортивної держави. 9 листопада одночасно з відкриттям 15-ї Усекитайської спартакіади медіакорпорація Китаю та Міжнародний олімпійський комітет в Гуанчжоу підписали довгострокову угоду про авторські права на Олімпійські ігри з 2026 до 2032 років. Шен Хайсюн, заступник керівника відділу пропаганди ЦК КПК та президент CMG та президент МОК Крісті Говетлі підписали угоду від імені своїх організацій та спільно опублікували логотип CMG для висвітлення зимових Олімпійських ігор 2026 року у Італії. На заході був присутній почесний довічний президент МОК Томас Бах. 9 листопада завершилося восьме китайське міжнародне імпортне експо. На ньому було укладено попередні договори з терміном дії один рік на загальну суму 83 мільярди 490 мільйонів доларів США, що є новим рекордом. Серед учасників були 290 компаній зі списку Fortune Global 500 і провідних галузевих підприємств. При цьому 180 компаній брали участь У всіх восьми виставках з моменту заснування. Уперше проведене у 2018 році Китайське міжнародне імпортне експо стало першою у світі виставкою національного рівня, присвяченою імпорту, що націлена на розширення відкритості Китаю і на перетворення величезного китайського ринку на загальну можливість для усього світу. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.